Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути двадцять шостого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Перший варіант, п'ятірка кубків, говорить вам так. Але, можливо, ви чимось ризикуєте або поки що не бачите вихід із тої ситуації, яку ви собі запланували. Перечекайте, згодом для вас все проясниться. Другий варіант. Так, десятка жезлів говорить, що те, що ви замислили, ви реалізуєте, але не забувайте, що ви взяли на себе більше обов'язків, чим насправді можете осилити. Можливо, вам потрібно розподілити ці обов'язки між оточуючими або в колі родини своєї. Але вам так. І третій варіант. Також так. Лицар кубків говорить про те, що це, можливо, більше пов'язано з емоціями. Тут е, можуть відбутися нові знайомства, нове партнерство, е, буде щось неочікуване, але приємне. Тож, бажаю всім гарного дня, успіху, натхнення і хай ваші бажання здійсняться.